Добрий вечір. Продовжуємо мандрівку у світ розробки на Arduino. Ось я причепив годинник справжнього часу 3231. Без батарейки. Тому що, як виявляється, йому треба не просто батарейка, а акумулятор. Він намагається його зарядити. Навіть із цим можна отримати. Так, це годинник справжнього часу. З точністю до 1 секунди, якщо постаратися, можна і точніше. Можна записувати час. Тепер все працює так, як і раніше працювало. Припустімо, я роблю відмітку 36 пунктом. Потім відмітку на станції. І коли я считаю, то видно, що в нас є справжній час. Станція синхронізується з допомогою того самого скрипта, що і раніше. Скрипт sync-clock.